Так, друзі, ну хто знає, що це таке? Відповідаю. Сам питаю і відповідаю. Це решотка вентиляційна. Є у нас один об'єкт, який ми робимо в дуже класному стилі Art Nouveau. Можете подивитися в інтернеті, що це за стиль. Там ми вкладаємо дуже коштовну мозаїку. І є у нас вентканал, на який пластикова решітка або решітка з керамогранітною плиткою, ну, по стилістиці зовсім не підходила. Тому ми заморочились і зробили отакий от шедевр із нержавіючої сталі, пофарбували в бронзу, і потім під цю решотку буде підганятися фурнітура металева, в частності душові кабіни, також бронзову фарбу. Так що, друзі, кому потрібні такі от ексклюзивні речі для вашого інтер'єру, ми готові. І ми в наших об'єктах не буває мелочей, ми всі дрібниці доводимо до вдосконалення.